Наше рідне місто, красиве, неповторне, славетне Запоріжжя. Нашому місту майстерно вдається поєднувати минуле і сучасність. Запоріжжя славиться потужною Дніпрогес та величною греблею, мальовничим та найбільшим річковим островом на Дніпрі Хортицею, серцем українського козацтва Запорізькою Січчю, де панує атмосфера сили, мужності запорізьких козаків. Звідси Запорізька Січ пішла, славних козаків колиска, та постатей нам визначних дала спортсменів, чемпіонів олімпійських. Запоріжжя – спортивне місто, воно має чемпіонів, таких як Олена Жупіна, призерка Олімпійських ігор у стрибках у воду, Ольга Стражева, олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики, Яків Пункін, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби. На його честь заснована медаль, якою нагороджуються борці та тренери. Денис Силантьєв, перший чемпіон світу з плавання в незалежній Україні, володар Кубку світу, майстер спорту. Дмитро Замотаєв, багаторазовий чемпіон України і світу з боксу.
Я все життя прожив в місті Запоріжжя. Я представляю місто Запоріжжя. Тут мій дім.
А ще в Запоріжжі відкрито крафтовий музей феноменальної сили, куди можуть прийти діти з батьками та дізнатись про сильних, мужніх, швидких спортсменів Запоріжжя.
Для мене радість, що можуть прийти, прийти маленькі діти та, та й дорослі, подивитися, що, ну, що є такий спортсмен в Запоріжжі, як я.
Адже ці спортсмени теж колись були маленькими і мріяли стати чемпіонами, як дітки садочка «Сонячний зайчик».
Моє спортивне Запоріжжя починається з мене.
Моє спортивне місто починається з мене.
Спортивне місто починається з мене.
Моє спортивне Запоріжжя починається з мене. Моє спортивне Запоріжжя починається з м'ячиків.
З мого обладнання.
Моє спортивне місто починається з спортивного обладнання.
З мого татуся. Моєї матусі.
Моя мама вчитель танців. Вона вчить е, діток танцювати і робити шпагати. А також вона ставить танцювальні номери, щоб виступати на сцені. Рекомендую всім займатися танцями.
Хочу лопшити по професію боксер. Боксер дуже сильний і сміливий.
Щоб займатися.
Спортом на боксерські перчатки і шолом, і капу.
Місце, де змагаються
Это ринг.
боксери, спритні.
Сміливий дуже сильний і сміливий. Привіт, мене звуть Зоряна. Я розкажу про професію хореографа. Хореограф проводить тренування і оцінює виступ. Хореограф він придумує танці і працює з танцюристами. Я теж ходжу на танці, і мені це подобається.
Я виросту. Я хочу, я хочу стати як мій тренер, тому що сильний тип. Для роботи йому нужно, потрібно кімоно, тантані, спортивне снарядження і спортивний зал.
Потрібно.
Моє спортивне Запоріжжя починається з станочку.
Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. А, а, о, є, жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. А, а, о, є. Мети своєї досягнемо, єднаймось, ще далеко йти. Дивлюся вгору, там у небі, надії, віри, два птахи. За сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Yeah! Воу, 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 за сонцем небом. Воу, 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 воу. Важким є шлях до перемоги, який ми мусимо пройти, та подолати перешкоди, пліч-о-пліч разом я й ти, я й за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. О, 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 є! Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. О, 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 є! За сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Всі разом! Воу, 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 воу. За сонцем небом, воу, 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 воу. За сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Yeah! Воу, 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 воу. За сонцем небом, воу, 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 воу. За сонцем небом я і ти.